Мені хочеться розказати про людей, які мають свою віру, які живуть правильно і які не підтверджують те, що говорять люди насправді. Як вас звати, дівчата? Бо з ними я вже познайомилася.
Не наркомани, не крадуть, не п'ють, ну п'ють мало.
Не п'ють. Много.
Ну так. І коротше, порядні люди.
Наприклад, у них така традиція і такий закон, що в них жінки взагалі ніколи не працюють.
А в скільки років ви одружилися?
У 15.
В 15. А скільки їй було?
Я й 12.
В 12 років? Так ви ще діти були.
Так, якщо хлопець винуватий, то й платить їй 10 тисяч доларів. А якщо вона винувата, то вони обвертають йому 10 тисяч доларів.
Селище Королево відоме з двох причин. Перша причина – це, власне, його назва, адже названо Королево на честь короля угорського, який мав тут свій мисливський дерев'яний палац і любив навідуватися на мисливство. Друга причина – це наявність одного з найбільших ромських таборів на Закарпатті. Кожен у селі Королево вам скаже, де знаходиться поселення ромів. Ось тут, за переїздом, треба повернути наліво. Інша річ, чи пустять вас у це поселення, чи ні. Не так давно репортаж про ромське поселення у селі Підвиноградів викликав чималий резонанс у соціальних колах. На Закарпатті таких масштабних таборів є всього два. І Підвиноградівський виявився не найбільшим, тому я вирішила податися у ромське поселення села Королево, яке офіційно рахується найбільшим у області, і розібратися детальніше у традиціях, у вірі, у ментальності людей, які утворюють кількатисячну громаду і називаються шатровими циганами. Що з цього вийшло і чим закінчилося, ви дізнаєтеся сьогодні і будете здивовані, тому не перемикайтеся, буде цікаво.
А це циганський табор наш.
В Карпате есть две село, под Виноградово и вот це Королево. Здесь живут, проживают 5000 цыган, 5000.
5 тисяч?
Да.
Тут таке, так це виходить саме велике поселення в Україні.
А в Закарпатті.
У Закарпатті найбільше поселення.
Да, да. А у другой под Виноградово там 4000. У нас табор тогда был худше, теперь стал лучше. Ну, верующие служат Богу, в церкви ходят, молятся.
А яка віра?
Да, баптисты.
Баптисти? Ви баптисти?
Да, евангелисты, христиане, баптисты. У нас, короче, есть братство такое, которое родился в 1961 году.
Наш брат основал Геннадий Константинович Крючков. Вот, короче, пришли, тут и верующие братья у нас село, Михаил Иванович Хорев, и стали верующие. Тут образовалась церковь, и стали верующие цыгане. Ну, давно пили, курили, теперь стали верующие. Власть государства не имеет власть церкви, только пресвитеры. И, как каже Слово Божие, ну, так им поступает наш брат.
Ніхто не може придумати щось, диктувати свої закони.
Нет. Только, ну, Библия и Бог, что написано в Библии.
Жінки пошиють, шиють, транцевають.
А що значить трансувають?
Та так, забирають юбки, бо було забрати так, як юбка так.
Це вас вчили ваші батьки чи ви самі вчитеся?
Моя мама вчила, а пак я сама раз мама мені показувала, пак я сама собі.
А чому ваші жінки ходять весь час в таких нарядах?
Ну, та такий у нас закон.
Але це трошки незручно, мені здається. Довго, напевно, їх і шити, і одівати, потім носити складно.
Є такі май прості, є май, як ти казати, май
Нарядні ви маєте.
не розумію, як по-вашому дуже.
А всі люди в поселенні розмовляють українською мовою?
А усі у нас.
Усі. А так між собою ви говорите по-ромськи чи по-угорськи, чи по-мадярськи?
Так, як по ціані говоримо.
Не по-мадярськи і не по-румунськи.
Ціанці, ні.
А ти такий молоденький, скільки років?
20.
20? І скільки в тебе дітей?
Трое.
Троє дітей. Ого. Я так розумію, що у вас є традиція швидко дуже одружуватися, сім'ї створювати.
Да.
А
У него уже два жены. Все.
як два жони?
Были у него уже два жены.
Ай, померся.
Три! Уже три раза женился. Ему 20, а уже три жены у него были.
Тобі теж 20? Віра така, вона якби передбачає однобраччя, ні? Що тільки один шлюб і все, більше не можна.
Это члены церкви, кто, ну, я еще не крещен, да.
Он не член церкви пока. Не крестился пока что.
Еще не крестился.
Тому вам можна. Ну, тобто, вам не подобається жінка, ви можете з нею розлучитися, так?
Он.
Не, когда ты вот член церкви уже, как он, например, он член церкви, он не может разлучиться с женой.
Так.
Да.
А я не член церкви, я могу, как бы, закон не имеет надо мной власть. Просто я не член церкви, он член церкви, он не может этого. Например, если ты хочешь стать верующим в наше село, ты должен принять водное крещение, покаятися в церкви, читати Біблію, молитися, ходити на богослуження, потім приймаєш водне крещення у реку, там, и ты становишься членом церкви, и ты имеешь право участвовать в хлебопреломлении и служити Богу в церкві. І у тебе є такі запрети, що не треба там пити, курити, употребляти какой-то-нибудь алкоголь или что-то еще. Ну, вот, почитати отца и мать, ну, как написано в Библии, ты верующий.
Хороший человек.
В Підвиноградові і в Королеві два великі ромські табори, ми їх так називаємо. Там живуть шатрові роми, які зберегли унікальну свою мову, одяг, звичаї. Тобто вони не асимілювалися, вони такі автентичні, які були, такі є. Вони до нас прийшли, скоріш за все, ну, коли було розселення, це взагалі індійська спільнота, яка через Європу дійшла і до Закарпаття. Тут вони оселилися дуже, дуже компактно, вони мають свої окремі вулиці. Причина, чому вони тут були, невідомо. Але, ну, напевно, їм тут так само, як і угорським королям, сподобалася ця атмосфера, це населення, яке тут проживає, їх прийняли. Хоча вони досить відособлено живуть, бо
Тепер вони більш культурніші. Раніше дуже вони були погані, дуже грубі такі. Ну, а тепер вони більш культурніші. Наприклад, навіть якщо зайдеш в аптеку, наприклад, заходжу, чи там в магазин, вони знають, що ага, стоїть хтось перед ними, вони стануть чергу. Раніше такого не було.
А коли вони з'явилися в селі, ви не знаєте?
Я була маленька, вони вже були. Ну, считай, да, відколи, ну, так, помню себе, було мені років 10 вже, наприклад, вони були.
Вже були. Угу.
То є кочуючі, а ми румунські.
А чому кочуючі? Вони ж стало живуть.
Ну, вони були раніше кочуючі, і зараз вони остепенилися, тут не знаю скільки год, і вже бо далі не можуть кочувати. Общаюся з ними, тому що я там ходжу в собрання до їх, до церква наша. А так у них другі закони, не такі, як у нас. Ми так, як такі люди живемо. Усі. Маю 13 діточок.
У вас 13 діточок.
Да, вже всі взрослі. Маю 50 онуку, маю 13 правнуку. Ну, живемо, слава Богу.
Боже, як красиво це чути.
Да. Син воював, прийшов з війни, списали його, два внука воюють, два зяті воюють. Ну, один інвалідом зять вернувся, а другий пропав безвісті, нема його.
Я дуже співчуваю і бажаю вам від щирого серця, щоб всі ваші рідні знайшлися. Беремося, котрі діти чиї? Кажіть. От таких двоє дітей одружуються, так, женяться. Ну ви ж ще не можете там щось якось забезпечувати сім'ю. Ну це ж діти, ну реально діти.
Это за нас батьки платят.
Значить, ви приводите жінку, дівчинку цю до себе додому, і вона вже живе у другій сім'ї. Ну і далі що? Вона ж маленька. Тоже були ми повністю батьки.
Да нас содерживают батьки. Да, полностью.
Ну зараз вам уже 20.
Да.
Теж утримують.
Теперь уже зарабатываем сами.
Жена дома варить, а ми на роботу ходимо.
Так.
У Київ, шахеди, ракети, гранати. Та Путін не жаліє людей. Буде молитися Богу, щоб війна закончилась.
Вони робили водостьоко. Ото їздили по всьому мірові, робили водостьоко. Вставляли водостьоко, і ото вони за счот водостьоку й жили. О, ще які спеціалісти. Вони усі зараз у Німеччині, як казати, так, правильно? Ну, вони там усі були, половина табора там і осталося.
На соціалках.
Да.
Та ну, та не знаю, бо пішли вже геть половина, та взагалі нема, пари люди дома.
Гетто ви маєте на увазі куди?
У Германію, Швейцарію пішли всі геть.
Це ви маєте на увазі, як війна почалась?
Ага, як війна.
Так що виходить так, що будинки порожні стоять, чи як оце?
О, так, забили оболоки, ну.
Заколотили вікна, так?
Ага.
Угу. А це ви зараз для кого шиєте?
Та на дочку, бо треба на собрання пойти.
А у вас скільки взагалі дітей?
У мене є 9 дітей.
9.
9 та онуки кулько маю ще.
А внуків скільки?
Чи два, три, чотири внуки маю.
4 внуки, 9 дітей, так?
Угу.
5 хлопців і 4 дочки.
Угу.
І ви всім їм шиєте оці плаття саменько.
Ага.
Ви така молодець. Як тебе звати?
Меня артистка.
А скільки тобі років?
10.
10 років. Я бачу на тобі дуже гарну спідницю. Це тобі мама шила?
Да.
Мама шила, так?
Да.
І я чула, що в тебе сестри є, так?
Да.
Всі сестри ходять у тому, що пошила мама, виходить, так?
Да. Да.
А скажи, будь ласка, ну що ще, крім того, щоб ваша мама так красиво вміє шити? Вдома, що ще мама робить?
Харить, плаття, купить, їсти купить, варити, їсти.
Так. А ви допомагаєте мамі?
Да, помагаємо.
От ти особисто, що ти вмієш робити? Скажи мені.
Я люди, стакани, шурувати, мити.
Мити. А в школу ходите?
Ходимо.
У сільську чи у свою?
У церкву такі школи.
Ти маєш на увазі, що у вас є своя школа при церкві, так?
Да.
Ага. А розкажи мені трошки про свою школу. Що ви там вчите, скільки там діток?
Повно дітей. І школа вчить нас.
Що учать?
Учить нас читати, писати.
Сказала 10 років.
Да.
Значить, ти вже в якому класі?
І перший.
Перший клас. А чому тобі 10 років, а ти у першому класі? Бо у селі, наприклад, у школі ти...
Та я була у Германію, а тепер пішов вдома.
Ага, ти була в Німеччині. А що, ти там в Германії не ходила до школи?
Ходила.
Ходила? А ти вчила там німецьку?
Мало.
Ти говориш по-німецьки? Ну, а ну давай щось.
Мало. А, zwei, drei, vier.
А, так значить знаєш. Так що ти там вчилася по-німецьки, а тут вже якби вернулася до своїх, так?
Да.
Так, добре. Ну і в першому, ти кажеш, у першому класі, то тебе вже там мали навчити писати, читати.
Да.
Точно? Точно вмієш? Дуже приємно. А мама вчить вас шити плаття такі красиві?
Учить.
Вчить? Вже потрошку ти пробуєш? Так?
Ну, подостай.
Ну, ясно. Ну, добре, дякую.
Бо вони мають свою окрему спільноту і вони тримаються один одного. Їм важко когось пустити, це через, напевно, через традиції якісь, через, в принципі, залишки кастової системи. Але, в принципі, вони дуже активно живуть у Королеві, активно торгуються, активно співпрацюють з місцевим населенням. Єдине, до себе обережно підпускають чужих. Чужинців вони не люблять, а їх допускають абсолютно всюди. Ми спокійно, ми толерантно ставимося до всіх і кожного, тому медичну допомогу їм надають. Вони мають своїх сімейних лікарів, так само, як і решта населення, тому ну, конфліктів з ними селище немає.
В школу ходять?
Вони мають свою школу релігійну в себе на території табора. Але ходять ті, які хочуть, звичайно, ходять до шкіл. Їх є невелика кількість, але вони мають змогу ходити. І вони й мали змогу. Ще моя мама ходила до школи, то в неї були однокласники з ромського населення. Вони й зараз мають змогу, якщо вони виявили на то бажання. А якщо це перший клас, то на загальних підставах, так як ідуть першачки будь-якої національності. Якщо вони хочуть пізніше долучитися до школи, вони мають здавати той мінімум, який потрібно здавати кожним дітям. Бо, звичайно, в п'ятий клас піти, не маючи попередньо чотирьох класів, неможливо. Вони мають здавати те, що інші здають. Але на те має бути воля їхніх батьків, їхньої громади, тому ще не відмовлено нікому. Вони, хто хочуть іти, звичайно, можуть відвідувати місцеві школи.
Хлопці, а скажіть мені, будь ласка, ви розумієте українську мову? Так. О, точно? А за як вас звати?
Мене звати Павло. Це я не віруючий, я так кажу, як є.
Павло. Ага, значить, є і віруючі, і невіруючі.
І віруючий.
Можете вибирати, по суті, хочете ви до церкви приєднуватися чи ні, правильно?
Я сам собі хочу і ту, хочу ні. У церкву.
То можуть бути діти не баптисти, у батьків баптистів.
Так.
А вдома як ви ці питання вирішуєте? Ось є дружина.
Є.
Значить, ви людина невіруюча. Скільки ви років прожили з дружиною?
Десь.
10 років. От щось сталося, там розлюбили, чи вона, чи щось. Ви йдете до батьків, наприклад, до віруючих і кажете, я хочу розлучитися.
Так.
А вони що?
Вони не дозволяють нам розлучатися.
Скільки переважно дітей у селі?
В селі у нас є много дітей. У когось 9, у когось 10, за сувіру. У нас не свободно, типа як українці роблять, що не можеш як ти аборт робити. Вони не мають права курити таке особисто не можеш їм. Два жони мати теж не можеш. Ну, у нас така віра.
Дівчата, жінки не прийнято у вас, щоб ви працювали, так?
Дома по хазяйству роблять.
Ви сказали, що є певні обмеження свобод, є у людей віруючих.
Да.
Батьки вкладають гроші в молодих.
Да.
Правильно?
Правильно.
Молоді женяться дуже рано.
Ну, є так, якщо дружина зміняє чоловіка, то вже назад вже нету путі до чоловіка.
А якщо чоловік дружині?
Я думаю, то ніч.
Тобто немає рівноправ'я.
Немає рівноправ'я.
Розлучилися, допустим. Так сталося, да?
Ну,
Розлучилися. Жінка може ще раз вийти заміж?
може.
Її візьмуть?
Візьму.
4 може?
Ну.
Правда? Таке
Ну.
У них другий закон.
може бути?
У них, якщо така дівчинка, як оце тут моя ходить, уже замужем. 11, у 12, ну, 12 років, куди її замуж? У мене 4 дочки вийшли замуж у 20 років.
Щось.
А в них ні, у них так, батько сходяться, дітей звожують, та є син, а в них дочка, і вже вони, що вона знає, дитина та? Зростають, ростуть в місті, і тому, що дівчата вже не йдуть не по любві, що вони люблять, як наші. Наші дружать, і 2, і 3 роки дружать, вони вийдуть замуж по любві, а вони ні. Батьки їх і звожують, і от вони в місті ростуть, в місті намножаються. Якщо віруючі, значить терплять друг другу, а якщо не віруючі, вони розходяться. І все, тоді вже так, якщо хлопець винуватий, то й платить їй 10 тисяч доларів. А якщо вона винувата, то вони обвертають йому 10 тисяч доларів. А там є так, є багаті, є середні, є, ну, Такі ніякі алкоголіки.
Вони мені сказали, що вони не п'ють, не курять, що їм віра не дозволяє.
Віруючі не п'ють і не курять, а другі п'ють.
Багато ваших хлопців із табора пішли на війну.
Ну, забирают.
Забирають. Я знаю, що є такий закон, що, наприклад, коли вже троє дітей, то не мають права брати.
Десятих забрали. Да. Меня не могут брать никто.
Маєш троє дітей, все.
Второе.
Я так розумію, що ви від цього всього рятуєтеся тим, що у вас у всіх багато дітей.
No.
Так? Якщо дітей, ну, не звідси дитина, а звідти з села, так? Вони ходять у звичайну школу, і вони, коли її закінчать, вони отримують атестат. Вони можуть за цим атестатом далі йти в університет.
Не, у нас такое нет. Мы просто ходим 4 класса. Главное, чтобы знали читать, как сказал брат. Вот.
Мгм, да.
Главное, чтобы знали читать Библию.
Читать Библию.
Добре, а якщо розумна людина вивчилася і хоче далі йти в університет?
У нас вот у церкви есть другой университет, то есть это братство создал. Учити Библию, ну, а не профессию, чтобы вот там бути депутатом или что-то такое.
Да.
Нет, у нас такого нет, потому что мы все верующие. Нас учатся, чтобы быть пасторами, служителями, а як ваші там, ну, там бути учителями, там учити щось, стати поліцейським, у нас нет такого.
Ну, це несправедливо. Добре, ви дивіться, ви, наприклад, добре вчитеся, так? І ви хочете стати там інженером, лікарем.
Чтобы стать врачом, это, ну, у нас нет. У нас вообще нет такой у табор, чтобы я хочу стать врачом. У нас такого нет. Потому что, ну, не хотят, это далеко от нас, понимаешь? Ну,
Еще у нас учат и музыкально. Музыкальная тема. Скрипка, там флейта.
Ви ж користуєте, ходите до лікарів, так? А до кого ви ходите?
украинцы ваши, да, украинцы.
Украинцы, море.
Тобто ви ходите до українських лікарів, якби роми, неважливо, чоловік, жінка, мали можливість отримати медичну освіту, ви би ходили за задоволенням до лікаря ромського походження, так?
Есть и пивна.
Ну, у нас нет такого, у нас нет, ну, не хотят. Вообще, даже в миссиях, ну, нет, чтобы я стал врачом, там, учителем, нет такого.
Де ви можете себе проявити, розвивати?
Стройки.
Вот стройки, все, цели, стройка и церковь, все.
І музиканти, ви ще сказали.
И музыка, вот это.
Да, музыканты, вот музыканты.
Так, ну розказуй, як тебе звати? Зіта?
Да.
Так.
Зіта, скільки тобі років?
Що тебе ще є?
Соденгіяв.
5.
Тобі 5 років? Так? <laughs> Боже, яка ти гарна! Ти така голубими очима і світлим волоссям. Ти не говориш українською, ні?
Нет, нет, она на циганский.
На циганській. Ти не розумієш, що я тобі говорю.
Вот.
Скажи, як тебе звати?
Роман.
Роман.
Да.
Я так розумію, що ти ходиш до цієї церковної школи, так?
Да.
А скільки років ти ходиш до неї?
Я уже хожу из 12 лет.
Молодчинка. Скажи, будь ласка, а крім того, щоб читати і писати, що ще ви вивчаєте в своїй школі? Є ще якісь предмети інші, як у звичайній школі? Математика, хімія, фізика?
Да. Математика, букварки, все.
Так.
На скрипке, на гитаре, на все, на пианино.
Музичні інструменти. Чи існує солідарність між різними таборами?
Нас вже допомагають. Плюс церква у нас є у таборі. Кожну зиму вони дають, ну, продукти бідним. Ну, не кажу таким бідним. У нас теж бувають люди, є теж бідні, найбідніші. Теж допомагає пресвітер у нас. Ну, німці теж дають нам допомогу. У церкві,
Німці, то ви маєте на увазі віруючі баптисти теж.
да, так. Баптисти теж німці. Вони від Германії нам присилають у церкву, а пресвітери роздають уже бідням.
Ти казав, що ти знаєш поезію.
Да.
Читай.
Ибо так возлюбил Бог мир, что отдал Сына Своего Единородного, дабы всякий верующий Он не погиб, но имел жизнь вечную. Иоанна 3:16.
Насправді табір у Королеві дуже колоритний і різнобарвний. Люди тут живуть по-різному, хтось дуже заможно, а хтось вкрай бідно. Мені хотілося показати вам і великі гарні будинки, і їхню церкву, і зібрання, і навчання у школі, і музичні таланти. Однак з невідомих причин барон не дав згоди глибше познайомитися з їх традиціями та здібностями. Якщо він передумає, то я залюбки повернуся до Королева знову. Так чи інакше, у наступному випуску я розповім, як живе саме село Королево і що є у ньому особливого. Підписуйтеся на канал, якщо вам, звісно, цікаво.